Східний і південний мікрорайони-привиди. Таке перше враження вони справляють після побаченого. Ця частина Красногорівки Мар'янського району найбільше постраждала від обстрілів. Були чутні вибухи тут і цього ранку. Будинки обгорілі, вибиті вікна, все кругом розкидане. Видно, що люди сюди поверталися. І не раз. У надії врятувати своє помешкання, але марно. Вогнем будинки накривало знову. Місцевість здається нежилою, втім, життя тут є.
За вот этим домом есть пятиэтажка, называется «Солнечная шесть». Вот в доме на шестьдесят квартир проживает один человек, одна семья.
Дрова нам верующие дали, буржуйки нам верующие дали, горсовет до сих пор дает. Воды у нас нету. Уже, я не знаю, второй год оце тягаем в фляжках.
У мене рами побиті.
Нету.
Рак, розколена, розколена, е, у спальні розбита, а в залі, в спальні в другой там стекло розбите.
У меня перебита минами рама одна вообще. А две, все окна без стекол сидим. Вот ходим, добиваемся, чтобы нам вставили.
Как давно вот здесь были обстрелы?
Вчера был.
Каждый день.
Каждый день. Туды-сюды гупай. Третий и та третья.
Їх кинули на призволяще, бідкаються жінки.
Помощь только, он получает только, ну, это, не знаю.
Та своїх домівок навіть за таких небезпечних умов вони полишати відмовляються.
Нет, не хочу.
А мы не хотим уезжать со своих домов.
Это моя квартира, я тут жила и жить буду.
Уедем, ограбят.
Ага, повитягують последнее.
Как вот эту девятиэтажку всю ограбили.
Принаймні однією проблемою у мешканців Красногорівки стане менше. Сьогодні тут було запущено в дію високовольтну лінію електропередач напругою сто десять кіловат. Будівництво ЛЕП за межами зони бойових дій для налагодження стабільного енергопостачання міста ініціював голова Донецької обласної військово-цивільної адміністрації. На обхідну мережу протяжністю чотири кілометри знадобилося більше двох мільйонів гривень.
По приборам на щитоуправление э, напряжение.
Напряжение подано по линии КОТ Смолянка два, выполненное э, по, согласно программе двести тридцать два пункта до пункта шесть два пять.
Так, мы скрепляем подписями бланк переключения операций, которые производим. Согласно этого бланка.
Сьогодні, коли побудували цю обхідну мережу, фактично відсунули від передової на три і шість десятих кілометра. Тобто уже мінометні обстріли, обстріли снайперів, які цілили по ізоляторам, так розважалися, сьогодні не страшні.
Основне завдання було віднести лінію електропередач від зони зіткнення. Таким чином, на сьогоднішній день ми можемо сподіватися, що ми забезпечили безперебойно подачу електроенергії в місто Красногорівка.
В ось цю новеньку багатоповерхівку так ніхто й не заселився. Вона призначалася для військовослужбовців. Після бойових дій в будинку не вціліло жодного вікна. За нею стоїть нова школа, яка також постраждала від вогневої атаки. До речі, всього в Красногорівці з п'яти шкіл працює лише одна. Ще донедавна її планували закрити, як неперспективно. Та старенька ще стала у нагоді, бо мала автономну котельню. Її перевели на вугілля. Під час обстрілу у місті пошкоджений газопровід, який наразі активно поновлюють.
Залишилось десь дев'ятсот метрів прокладки труб, але це так званій сірій зоні, яка обстрілюється. Тут, щоб не злазити, сьогодні дали дозвіл на проведення робіт. Зараз є люди, які будуть розміновувати, і фактично десь ті, хто буде прокладати трубу.
Через відсутність газопостачання у місті закриті дитсадки. Не на повну потужність працює і вогнетривкий завод, який для багатьох містян був джерелом доходу. Аби пережити зиму, переобладнювати помешкання змушені були і місцеві.
Шок был сразу первая зима. Первой зимой у нас э, пять человек замерзли в своих постелях. Просто люди, не было света, и обогреватели включить не могли. И вот как легли и не встали. А эту зиму уже люди более подготовились, кто буржуйки поставил.
Вони сподіваються на мир і також залишаються вірними Красногорівці, бо і її має хтось відбудовувати.
Самое страшное и главное у нас, знаете, какая проблема? Хотелось бы, чтобы эту проблему услыхали. У нас город превратили в свалку. У нас Донспецмаш, мусор практически все эти полтора года регулярно не вывозил.
І життя тут триває. Загалом у цьому населеному пункті сімдесят сім багатоповерхівок. У сімдесяти одній з них за час бойових дій постраждало більше тисячі квартир.
Мы должны возрождать город.
Ну, я полгода последние в Ужгороде прожила, но вернулась. <chuckles> Да.
Почему?
<clears throat> Почему вернулась? Домой вернулась.
Строить.
М, Отстраивать.
Ну как?
<chuckles>
Конечно. И менять город, менять, нужно менять жизнь людей здесь. Но если уехать, бросить, каждый уедет, бросит, то просто город погибнет.